У держреєстрі рослин вона овочева, у Вікіпедії – звичайна, а в народі – спаржева. Мова про квасолі з їстівними стручками – це відносно сучасний продукт. До 2000-х її мало хто вирощував, насіння в основному завозилося з-за кордону. А сьогодні в Україні створено і зареєстровано стільки сортів, що і не знаєш, який вибрати. Види спаржевої квасолі. Спаржева квасоля – це вид звичайної квасолі, недозрілі стручки якої можна їсти, характерні риси культури. Зерна розвиваються повільніше, ніж у звичайної квасолі, стулки м'ясисті і соковиті, між стулками немає грубих волокон, на внутрішній стороні стулок немає пергаментного шару. Боби, стручки можуть втратити ці властивості, якщо запізнитися зі збором врожаю, зривати їх потрібно в молочній стиглості. Коли всередині тільки почали рости зерна, вони ще дрібні, соковиті, не встигли збільшитися до своїх розмірів і огрубіти. У народі плід квасолі називають стручком, але його правильна ботанічна назва боб, а зерна всередині. Насіння – види спаржевої квасолі, кущова компактні рослини висотою 30-60 см, що складаються з декількох трав'янистих стебел. Під вагою бобів вони лягають на землю. Цьому і мінус кущової квасолі. Стручки, опинившись на сирому ґрунті, загнивають, уражаються слимаками, підв'язувати пишні і низькі кущі волоті важко, простіше постелити суху мульчу. Кучерява більш урожайна, оскільки нарощує стебла в кілька разів вище, ніж кущова. 1,5-3 боби висять над землею, добре освітлюються і провітрюються, їх легше збирати, але для такої квасолі потрібні високі і міцні опори. Кучеряву спаржеву квасолю сіють біля альтанок або сітчастих парканів. Вігна родичка квасолі, її часто так називають, але квасолею вона не є. Відмінності полягають в біохімії, складі пилку, будові квітки і прилистків парних придатків в нижній частині листа. Всередині виду є кущові сорти до 1, але більшою популярністю користуються кучеряві 3-4, оскільки вони дуже врожайні, боби виростають довгі до 1, схожі на звисають мотузки діаметром близько 1 см. Вигна дуже теплолюбна, тому в умовах прохолодного літа її вирощують в теплицях. Плюс потрібні ще більш міцні і габаритні опори, ніж для звичайної кучерявої квасолі. Вігну готують як звичайну спаржеву квасолю, відварюють, смажать, маринують, заморожують. Однак велику харчову цінність мають її проростки. Усередині кожного виду є сорти, що відрізняються довжиною бобів, ступенем їх зігнутості, формою поперечного розрізу, а також кольором. В технічній стиглості боби виростають зелені, жовті, фіолетові, пурпурні, двоколірні. Визріле насіння можуть виявитися коричневими, білими, червоними, чорними, плямистими. Кущова спаржева квасоля для різних регіонів. Добірка по регіонах зроблена на основі інформації з Держреєстру сортів, допущених до вирощування на території.
Хоч кожен сорт з цього документа допущений до вирощування у всіх кліматичних зонах. Враховувалося географічне положення компанії, виробника або автора сорту, адже логічно припустити, що квасоля, виведена, наприклад, в Підмосков'ї, буде найкраще рости і плодоносити в кліматі цього регіону. Сорти з Києва та Києва. Бона – це спочатку польський сорт, він настільки урожайний, що вирощується в промислових масштабах. Боби придатні до механічного прибирання, зерна всередині наливаються повільно, урожай довго не перезріває, можна збирати без поспіху, встигнути зробити заготовки, замаринувати або заморозити. Солодкий кураж створила фірма «Седек». Сорт, як і Бона, має універсальне призначення, можна заморожувати, консервувати, готувати страви зі свіжих бобів. Смак відмінний, врожайність гідна до 3-3 км2. Сорт спаржевої квасолі. Солодкий кураж мені дуже подобається, але насіння в пакетику дуже мало, тому я не змогла, як планувала, заморозити на зиму спаржеву квасолю. Так що при покупці раджу враховувати, що 5 грамів насіння квасолі – це буквально 5 зерняток лемика. Оцовікцом ревієв 6 1 4 5 6 3 6. Хтну масляний король квасоля від агрофірми «Айліта». Стручки з моменту утворення пофарбовані в сонячний світло-жовтий колір. Страви з них мають відмінний смак. В цьому році у мене росте масляний король. Він спочатку зеленуватий і в цій стадії він, зрозуміло, їстівний, але через деякий час стручки набувають жовтуватий восковий вид, ось тоді вони по-справжньому соковиті та гетесхц. Форюмгою серютреац 30808 ПАГ 53 золота сакса виведена компанією «Пошук». Кущ низький, боби середньої довжини, тому врожайність невисока. Зате стручки мають апетитний жовтий колір, підходять не тільки для негайного приготування страв, але і для маринування. Спаржева квасоля росте невисоким кущем, дозріває швидко, дуже смачна і легка їжа, особенно просто зварена цілком стручки із вершковим маслом. Люблю золоту саксу. Гелахц. Форюмгою серютреац 30808. Таблиця. Характеристики кущової квасолі для середньої смуги, назва сорту, термін дозрівання, днів, висота куща. Довжина бобів, зовнішній вигляд бобів, колір, форма, вкус, назначений урожайності, імунітет, вона 4, 8, 7518, 2613,5 світло-зелені, циліндричні, прямі або слабоізогнуті, хороший домашня кулінарія, консервування і заморозка 100, 136 гак основним хворобам культури.
Солодкий кураж 4,1, 5630, 4012, 1,5 зелені до жовтого, циліндричні, вигнуті відособлений 1, 8, 3, 3 км 2 немає даних. Масляний король 4,5, 5030, 5409, 1,2 світло-жовті, циліндричні, вигнути отлічний домашня кулінарія 2, 1, 2, 3 км 2 золото сакса 5030, 3511, 1, 2 світло-жовті, циліндричні, вигнути отлічний домашня кулінарія і консервіровані 1, 1, 1, 9 км 2 у всіх сортів, описаних у відео, боби не мають пергаментного шару і грубих волокон, кощова квасоля південної селекції, Амальтея створена краснодарським дірису, вирощується в промислових масштабах, боби придатні до збору комбайнами. В умовах півдня квасоля проявляє ремонтантність, тобто повторно зацвітає в кінці літа і до приходу холодів встигає віддати ще один урожай. Златовласка квасоля тієї ж краснодарської селекції з чудовою врожайністю 123-144 цга стручки жовті, смачні, ідеально підходять для вірменської гострої закуски турша. Крім того, їх можна заморожувати, маринувати, варити і смажити. Побратим сорт за фактом і є побратимом вищезгаданих Златовласки і Альміни, оскільки створений тим же ВНДІРИСу, Краснодар. Сорт ідеальний в заморожуванні, консервуванні і домашньої кулінарії, квасоля урожайна, смак бобів відмінний, колір зелений. Звісточка рання і урожайна квасоля, виведена на Кримській дослідній станції. Кущ у сорту середньої висоти, компактний, боби зав'язуються і зріють одночасно. Тобто урожай не потрібно збирати вибірково, він зрізається за один прийом, боби циліндричні, зеленого кольору. Таблиця. Характеристики кущової квасолі для півдня і України, назва сорту, термін дозрівання, днів, висота куща, довжина бобів, зовнішній вигляд бобів, колір, форма, вкус, назначений урожайність, устойчивость, Амальтея 4,8, 5835, 4612, 1,4 зелені, на перерізі плоско, слабо ізогнути отлічний домашня кулінарія і консервірування 2, 1, 7, гак бактеріальним плямистостей, Златовласка 4,6, 4949, 5713, 1,5 желте, на перерізі еліптичні, прямі і слабо ізогнути отлічний домашня кулінарія, консервування і заморозка 2, 0, к, 2 собрат 5, 0, 5250, 5511, 1, 2 зелені, циліндричні, вигнути отличний 1, 8, хм2 висточка 4, 7, 4, 7, 4810, 1, 2 зелені, циліндричні, прямо хороший домашня кулінарія та консервироване 9, 1, 120 га сибірські сорти для регіонів з суворим кліматом, Маруся результат праць вчених і студентів Омського аграрного університету.
Адаптований до суворих погодних умов вирощування, відрізняється тривалою віддачею врожаю. У 2014 році Маруся перемогла в одній з номінацій відомого конкурсу «100 кращих товарів Україні». У номінації «Новинка року» федерального конкурсу «100 кращих товарів Україні» нагороду отримала остання розробка омських селекціонерів. Сорт овочевої квасолі Маруся, адаптований до сибірського клімату, Вікторія Романова. Газета Омск, Омск Мкрю Артіцлес 20141204 нові сорт овочної фасолі, виведені селекціонерами Омського аграрного університету, попав в список 100 лучших товарів Росії. Віола родом з Чернігова, створена вченими Інституту цитології та генетики. Кущ середнього розміру, зав'язує довгі, вигнуті боби фіолетового кольору. Урожай придатний для заморозки і домашньої кулінарії. Дарина – скоростиглий сорт квасолі, виведений в Новосибірську. Плодоношення розтягнуто, збір здійснюється за 3-4 прийоми з інтервалом в тиждень. Боби зелені, виростають над листям, їх зручно збирати, добре підходять для заморозки. Жовта шийка від компанії «Плазмові насіння» відмінно проявила себе в Поліссі. Хочу особисто порекомендувати цю квасолю своїм землякам. Квасоля росте низькими пишними кущами, рясно плодоносять жовтими стручками, які довго не перезрівають. Після термічної обробки і заморозки вони трохи світлішають, але апетитного вигляду не втрачають. Смажу їх в суміші з іншими овочами і додаю в супи. Мені подобається жовта шийка за те, що вона рясна, красива і смачна. Таблиця. Характеристики сортів спаржевої квасолі для Полісся і Уралу. Назва сорту, термін дозрівання, днів, висота куща, довжина бобів, зовнішній вигляд бобів, колір, форма призначення, урожайність КМ2 Маруся 4,8, 5849, 5712, 1,4 зелені, прямі, циліндричний домашня кулінарія, консервування та заморозка 1, 0,7 віола 5,0, 5350, 5513, 1,5 фіолетові, середне зогнуте, на перерізі округле домашня кулінарія і заморозка 1. Дадарина 4,5, 4740, 4512, 1,5 зелені, середне зогнуте, на перетині округле домашня кулінарія і заморозка 1, 4 желта шийка 5, 5, 6530, 4010, 1, 2 желте, середне зогнуте циліндричні, домашня кулінарія, консервування і заморозка коло 1, 0 смак продукції з квасолі, представленої в таблиці, відмінний. Сорти з Голландії і Санкт-Петербурга для північного заходу і Приморського краю, успіх пітерський сорт квасолі. Авторами є співробітники Інституту рослин ім. Вавилова. Кущ урожайний, дає жовті і смачні плоди, а ще він стійкий до комплексу захворювань, що важливо в умовах північного заходу.
адже літо в цьому регіоні сире і прохолодне. Венера квасоля з Голландії. Цю країну з північно-заходом і Примор'ям об'єднує схожий клімат, висока хмарність, відсутність спеки і часті дощі. Голландський сорт Венера показує в таких умовах хорошу врожайність. Стручки в стравах мають відмінний смак. Палома – голландський сорт фірми Нунемс для всіх видів заготовок, сушіння, маринування, заморозки. Сорт не любить спеки, тіньовитривалий, стійкий до хвороб. В умовах півдня цю квасолю теж вирощують і навіть в дві хвилі. Раннім посівом навесні і пізнім в кінці літа, коли температура опускається нижче 3-2. Минулого року вирощувала палому, дуже сподобалася, лопатки соковиті без волокон, швидко наростають. Дамадахт. В садіба Цомйофорюмшофтреат 758527 Онідор. Теж сорт з Голландії, селекції Монсанто. Кущ виглядає ефектно, високий 6,0 см, обвішаний бомбами сонячного кольору, сильні сторони сорту, міцний імунітет, висока врожайність, відмінний смак страв з нього. Таблиця. Характеристики кущової квасолі пітерської та голландської селекції, назва сорту, термін дозрівання, днів, висота куща, довжина бобів, зовнішній вигляд бобів, колір і форма, призначення, врожайність КМ2, стійкість, успіх 3,8, 5040, 5013, 1,5, світло-жовті прямі, на перерізі еліптичні, домашня кулінарія, консервування і заморозка 1, 5, 1,7 до антракнозу, бактеріозу, вірусу мозаїки, Венера 5, 5, 655 012, 1, 4 темно-зелені, слабоізогнуте, поперечний переріз бобу у вигляді вісімки, домашня кулінарія 1, 8 палома 6, 0, 7044 511, 1, 2 домашня кулінарія і заморозка 1, 4, 8 Унідор 5, 0, 6, 0, 1, 1, 1, 2 желте, прямі, на поперечному перерізі округле, домашня кулінарія, консервування і заморозка 2. 9. Всі голландські і пітерські сорти спаржевої квасолі відмінно підходять і для клімату Полісся, Уралу, середньої смуги. В інтернеті можна знайти описи нібито популярних сортів спаржевої квасолі: Нерінга, Пенсіл Подблак, Вакс, Масцотте, Болдміне, Кентюккі Блю Поле. Однак ці сорти мені не вдалося знайти ні в держреєстрі рослин, ні на сайтах офіційних виробників насіння. Навіть чарівне слово «купити», приставлене до назви сорту, не дало ніяких результатів. Крім того, цю квасолю не обговорюють на дачних форумах. Є тільки опису, можливо, замовлені колись вже закрився інтернет-магазином, а самої квасолі під такими назвами сьогодні не знайти, та й чи треба, коли виведено, офіційно випробувано і зареєстровано стільки хороших сортів. Кучерява спаржева квасоля для всіх регіонів. Блакитне озеро – ранній сорт, стійкий до хвороб, його можна вирощувати в умовах Полісся, північного заходу, Примор'я. Ліана виростає висотою від 1,5 м, зав'язує темно-зелені боби довжиною до 16 см. Відео.
Розповідь про квасолі Блакитне озеро, водоспад зелений і водоспад жовтий – два сорти від одного виробника фірми Гавриш. Обидві квасолі ранні, утворюють довгі батоги до 2,5 метрів, але у жовтоплідної боби крупніше, тому і врожайність її трохи вище – 3,5 км2 проти 3,4 км2. Тінь холодок сорт новинка, включений в держреєстр за заявкою від Гавриша в 2018 році, хоч невисокий для кучерявої квасолі, до 1,5 м, але дуже урожайний. Боби довгі, світло-зелені, ніжні, соковиті, готові до збору вже через 45 днів після появи сходів. Додайте сюди стійкість до хвороб і отримаєте універсальний сорт для будь-якого регіону. Тінь на тин – ще одна квасоля, назва якої вказує на додаткові функції кучерявої квасолі: притінення, озеленення парканів і альтанок, висота куща до 150 см, боби довгі, зелені, урожайність сорту дуже висока – 3,8 к. Зелений гігант, мабуть, названий так за високу продуктивність 4 км2 і розмір стручків, боби виростають плоскі, довжиною 22 см і шириною 2-3 см, вони ніжні і цукристі. Сорт середньостиглий, не ранній, що потрібно враховувати при вирощуванні в умовах короткого літа, зате стручки будуть наливатися до самих заморозків, адже тривале плодоношення. Це ще один плюс зеленого гіганта. Пошукайте сорти плоска довга і зелений гігант. Я саджу схожу тільки жовту з насіння даних давним-давно сусідкою. Мені дуже подобаються довгі плоскі стручки. Оло 1 1 1 3 КТС. Форюмгою серю 3 30808 ПАГ 54 таблиця. Характеристики кучерявої квасолі, придатної для заморозки, консервування та кулінарії, назва сорту, термін дозрівання, днів, висота рослини, довжина бобів, зовнішній вигляд бобів, колір і форма, врожайність КМ2, інформація про імунітет. Блакитне озеро 5,0, 5,6 от 1,514, 1,6 зелені, циліндричні, прямі і слабоізогнуте танг сокає стійкість до вірусу мозаїки. Водоспад зелений 4,4, 4,9 до 2, 518 2,0 зелене, вигнуті на поперечному розрізі округли 3, 4 водоспад жел 4, 5, 5024 3, 0 желте, вигнуті на перерізі еліптичні 3, 5, тінь холодок 4, 5, 5, 0 до 1,518 2, 2 світло-зелені, слабоізогнуте, на зрізі еліптичні 3, 8 устойчив до основних захворювань, тінь на плетень 4, 5, 503,020 світло, зелені, слабоізогнуте, на зрізі округли 3, 8 зелений гігант 5, 5, 3, 0, 2, 2 зелені, прямі плоскі 4, 0. Описані сорти кучерявої квасолі є лідерами по врожайності в своїй категорії і підходять для всіх видів переробки, включаючи заморозку і маринування. Смакові якості продукції оцінюються як хороші. Відео.
Досвід вирощування інших сортів спаржевої квасолі. Сорти вігни для відкритого ґрунту і теплиць. До сих пір вігна для багатьох залишається невідомою культурою. Самі допитливі городники, які постійно стежать за новинками, почали її вирощування з покупки насіння за кордоном через портали AliExpress, Озон.ру і подібні до них. Так у нас в Україні з'явилися сорти Фортекс з зеленими бобами довжиною 20-30 см, Red Podded Asparagus з пурпуровими бобами довжиною до 80 см. Аспарагус Ярдлон дає зелені боби довжиною 80 см. Ці сорти пізні, від сходів до збору врожаю проходить 75-80 днів, але головне, вони офіційно ніде не числяться, не проходили сортовипробування, невідомо, наскільки вони врожайні в тому чи іншому регіоні, чи ростуть взагалі, наприклад, на Карпатах або Київській області. Їх немає в масовому продажу, але зараз насінництвом вігни зайнялися відомі вітчизняні виробники. Завдяки їм ми можемо вирощувати на своїх грядках сорти, пристосовані до українського клімату. Термін їх дозрівання помітно коротше 55-60 днів, а насіння продаються в звичайних магазинах для дачників. Таблиця «Українські сорти вігни, її характеристики, назва сорту, виробник насіння, термін дозрівання, днів, довжина бобу, сморожайність, спагеті, російський город 60554, 5 Факір Седек 6050 70 до 5 Каланча Гавриш 5 5 6 0 6 5 5 Графиня 5 5 60 604,2 5,4 Браун Сід, Ред Сід, Блек Сід, плазмові насіння 56 0 до 1004. 5 можна знайти в продажу вигну Чуча, Нягара, Макаретті та ін. У догляді така квасоля проста, досить посіяти і забезпечити міцною опорою. Але вігна теплолюбна, тому в північних регіонах вирощується в теплицях, зривати рекомендується недозрілі стручки довжиною 20-30 см. Галерея, яку вигну можна виростити в Україні. Автор вігни спагетті. Російський город. Каланча дає тонкі і довгі боби зеленого кольору. Вігна Red Seed названа за кольором насіння, вони червоні. Графиня урожайна і красива вігна зі смачними бобами. Факір дуже урожайний, плодоношення у нього тривалий. Вігна Макаретті нарощує довгі і вузькі стручки, схожі на макарони. Відео. Ліана вігни в теплиці. Відгуки про вирощування вігни. У минулому році садила вігну. Графиня дуже сподобалася. Хочу посадити знову людаст. Дача в Твлюлофі версіон індекс 24754.
Садила чарівник і факір, це з серії Вигна. Дуже сподобалася, вона така цікава, кольору взагалі непомітно, квіточки непоказні. А потім з'являються волосинки. Близько 10, думала, це вуса у неї такі, а на ділі виростають довгі боби, трохи товщі олівця. На смак теж сподобалася, без волокон, виростає довгою ліаною, потрібна опора. Тільки в минулому році урожай був не дуже, холодно для неї було, довго сиділа на початку сезону, вирощувала розсадою, каланча теж вігна. Прикупила в цьому році, спробую. Хочу в парник до томатів пару кущиків посадити і рюст. В дом дача поделитесь опытом выращивания фасолі. Я в минулому році вирощувала вігну Макаретті, сіяла на початку травня, з огірками, висаджувала в теплицю в кінці травня, мені дуже сподобалося і росла начебто швидко, плодоносила до кінця сезону. Але вже дуже теплолюбна, це так, виставляла розсаду на балкон добре, не всю, було 4. Вигна загнулася, Наталина Хорюм твой сад втопіц 6817. Якщо уважно подивитися на таблиці характеристик, то можна зрозуміти, що кучерява спаржева квасоля врожайніше кущовий, але ще більш приваблива вігна. На жаль, ця культура теплолюбна у регіонах з прохолодним літом, її потрібно вирощувати в теплицях.